Медіація у цивільних та сімейних конфліктах, спорах. Згідно статті 3 Закону України про медіацію, медіація може бути проведена до звернення до суду, Третейського суду, Міжнародного комерційного арбітражу або під час досудового судового третейського арбітражного провадження, або під час виконання рішення суду, Третейського суду чи Міжнародного комерційного арбітражу. Тобто медіація, по суті, може бути проведена на будь-якому етапі, як до початку судового розгляду, так і в процесі судового розгляду, так і після постановлення певного рішення в конкретній судовій справі. Важливе положення, яке закріплене статтею 3 Закону про медіацію, звучить таким чином. Проведення медіації не впливає на перебіг позовної давності. Що це означає? За загальним правилом, строк позовної давності в нас становить 3 роки. Відповідно, якщо в процесі цих 3 років буде проводитись процедура медіації, то її проведення ніяким чином на цей строк не впливає. Тому в певних випадках, можливо, якась зі сторін захоче шляхом залучення іншої сторони до процедури медіації затягти у ці строки позовної давності з метою, щоб потім інша сторона не змогла подати позову до суду. Тому це положення закону про медіацію, воно розраховане на добропорядність сторін. Цивільним процесуальним кодексом України визначено окремі позиції щодо проведення процедури медіації. Так, стаття 49 визначає процесуальні права та обов'язки сторін. Зокрема, частиною 7 визначено, що сторони можуть примиритись, у тому числі шляхом медіації, на будь-якій стадії судового процесу. Результат домовленості сторін може бути оформлений мировою угодою. Стаття 70 закріплює положення, згідно якого особи, які за законом зобов'язані зберігати в таємниці відомості, що були довірені їм у зв'язку з наданням професійної правничої допомоги або послуг медіації під час проведення позасудового регулювання спору, не можуть бути допитані про такі відомості. Стаття 197 Цивільного процесуального кодексу, зокрема, зазначає, що у підготовчому засіданні суд З'ясовує, чи бажають сторони укласти мирову угоду, провести позасудове врегулювання спору шляхом медіації, передати справу на розгляд Третейського суду або звернутися до суду для проведення врегулювання спору за участю судді. Тобто, зокрема, цією статтею передбачено обов'язок суду роз'яснювати можливість врегулювання спору шляхом медіації і з'ясовувати бажання сторін щодо цього. Стаття 251 Цивільного процесуального кодексу зобов'язує суд зупинити провадження у справі, якщо має місце звернення обох сторін з клопотанням про зупинення провадження у справі у зв'язку з проведенням медіації. Це положення Цивільного процесуального кодексу теж, до речі, може бути використано для затягнення строків, але це вже у відкритому провадженні щодо конкретного спору чи конфлікту. Стаття 253 Цивільного процесуального кодексу визначає строки, на які зупиняється провадження у справі. Ну і, зокрема, зупиняється провадження у справі на час проведення медіації, але не більше 90 днів з дня постановлення судом ухвали про зупинення провадження у справі. Тобто, все ж таки, обмеження передбачені Цивільним процесуальним кодексом, це 90, не більше 90 днів. Слід зазначити, що цивільні та сімейні спори, конфлікти на сьогоднішній день є найбільш поширеною категорією конфліктів, які розглядаються шляхом медіації, тобто вирішуються спірні питання за допомогою цієї процедури. І це не тільки практика України, це і практика європейських країн, Сполучених Штатів Америки, інших зарубіжних країн, що саме ця категорія конфліктів, спорів переважно забезпечується вирішення питань цих спорів, конфліктів за допомогою медіації. Закон України про медіацію у статті 3 визначає, що до сфери застосування цієї процедури відносяться, зокрема, спори, конфлікти, які виникають у цивільних, сімейних правовідносинах. Хто може ініціювати процедуру медіації по цій категорії конфліктів, спорів? Ну, в першу чергу, це самі сторони, позивач або відповідач. Знову ж таки, може звертатись спочатку окремо або позивач, або відповідач, але в кінцевому рахунку рішення про проведення цієї процедури приймають обидві сторони. Якщо хоча б одна зі сторін не згодна, то процедура медіації не може бути розпочата. Яка мотивація сторін може бути при зверненні до медіатора? Ну, в першу чергу, це швидке і реальне відшкодування шкоди без судового та виконавчого провадження. В ході медіації сторони домовляються і про розміри цієї шкоди, і про порядок її відшкодування, і про терміни їх відшкодування, і якщо ця домовленість є спільною, то відповідно цей процес є значно швидшим, ніж це буде відбуватися в судовому порядку. Також до мотивації сторін може відноситись бажання зберегти кошти на послуги захисника або на сам судовий процес. Судовий процес теж потребує залучення певних коштів. Це і судовий збір, і витрати там на залучення спеціалістів, на проведення експертиз. Ну і, зокрема, як зазначено, також повинні оплачуватися і послуги захисника. Це також може впливати на рішення сторін щодо бажання вирішити конфлікт шляхом саме медіації, а не судового розгляду. Ну і теж не менш важливим чинником до спонукання сторін провести медіацію може бути бажання зберегти добрі стосунки. Тому що цивільні та сімейні конфлікти, спори доволі часто виникають між людьми, які мають саме родинні або товариські стосунки, і далеко, не так же і рідко все ж таки сторони бажають зберегти ці стосунки. А крім сторін, самих сторін, ініціювати проведення процедури медіації може, зокрема, суддя. Ось як ми попередньо зазначали, Цивільний процесуальний кодекс зобов'язує суддю з'ясувати в підготовчому засіданні бажання сторін врегулювати спор, конфлікт, зокрема шляхом проведення медіації. Звісно, що якщо сторони спитають, а що це за процедура, суддя повинен роз'яснити в загальних принаймні рисах, що це за процедура, яким чином сторони можуть врегулювати своє питання. Так, ну і крім того, крім положень Цивільного процесуального кодексу, також суддя може керуватись державними програмами, зокрема стратегією розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 21-23 роки, яка рекомендує впроваджувати процедуру медіації в практичну діяльність правоохоронних та судових органів.
Крім того, ініціаторами проведення процедури медіації можуть бути представники тих органів, на які покладений обов'язок забезпечувати доступ до цієї соціальної послуги. Це можуть бути і працівники соціальних служб, які діють на підставі, зокрема, закону про соціальні послуги, а також про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю. А також можуть бути представники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги з метою реалізації відповідного закону про безоплатну правову допомогу. В процесі премедіації, нагадую, премедіація – це перший етап медіації, коли відбувається перше спілкування медіатора зі сторонами, коли доводиться інформація для сторін, що таке взагалі медіація, яким чином може бути досягнуто взаємовигідного рішення спору конфлікту для сторін. Медіатор може доводити положення не тільки закону про медіацію, а й цивільного законодавства. Для чого це робиться? Для того, щоб сторони максимально повно уявляли собі всі можливі варіанти вирішення їхнього спору, відповідно плюси та мінуси, і могли прийняти рішення, який же спосіб врегулювання конфлікту є більш оптимальним і доцільним для їх ситуації. Тому можуть роз'яснюватись в тому числі і положення Цивільного кодексу України. Зараз на екрані виведені положення, що стосуються спадкування. Чому саме ці положення? Тому що доволі поширені конфлікти в цій сфері, які можуть врегульовуватись, вирішувати шляхом проведення процедури медіації. Тому медіатор може роз'яснювати ці положення Цивільного кодексу. Це не надання юридичної консультації, це роз'яснення положень Цивільного кодексу, і в ніякому разі це не свідчить про те, що медіатор якось втрачає свою неупередженість, якщо роз'яснює ці положення або позивачу, або відповідачу, або одразу їм обом. Що стосується спадщини, є відповідний розділ в Цивільному кодексі України, присвячений цим питанням. Зокрема, те, що спадкування здійснюється за заповітом або за законом, ну і за загальним правилом стаття 1267 визначає, що розміри частки у спадщини спадкоємців за законом є рівними.
Спадкоємці за усною згодою, угодою між собою, якщо це стосується рухомого майна, можуть змінити розмір частки у спадщини когось із них. Ну і інші положення, також закріплені Цивільним кодексом, які доцільно, на мою думку, доводити сторонам, щоб вони приймали знову ж таки рішення, який же спосіб вирішення конфлікту їм обрати. Сімейний кодекс України також регулює питання, які виникають у сімейних конфліктах та спорах. Теж достатньо поширена категорія конфліктів спорів, які можуть бути вирішені за допомогою медіації. Теж є практика і зарубіжна, і практика України щодо цих конфліктів спорів. Знову ж таки, в процесі залучення сторін до процедури медіації не буде зайвим доводити і окремі положення Сімейного кодексу в якості інформації, не консультації, що краще робити, а саме в якості інформації. Так, доволі поширені сімейні конфлікти, вони стосуються майнових прав дружини та чоловіка. В Сімейному кодексі є відповідні положення, які регулюють ці питання. Стаття 57 Сімейного кодексу: особистою приватною власністю дружини чоловіка є майно, набуте нею ним до шлюбу, майно набуте за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування, майно набуте під час шлюбу, але за кошти, які належали окремо або чоловіку, або дружині. Врегульовано статтею 60 підстави набуття права спільної сумісної власності подружжя. Тобто майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини самостійного заробітку або доходу. Ще однією категорією спорів, конфліктів саме в сфері сімейних відносин є питання щодо обов'язку батьків утримувати дитину. Ну, зокрема, це питання, що стосується розміру аліментів. Також Сімейним кодексом встановлено в статті 182 мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину, який повинен бути не менш ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. А у цьому році ця сума становить для дітей від 6 до 18 років 2833 гривні, ну і відповідно 50%, тобто мінімальна сума аліментів це 1416 гривень 50 копійок.
Мінімальний рекомендований розмір аліментів на одну дитину становить розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і може бути присуджений судом у разі достатності заробітку доходу платника аліментів. Ну, до чого ця інформація? Звісно, що вона необхідна в процесі судового розгляду, але якщо сторона звертається для вирішення конфлікту за допомогою медіації, то ця інформація для неї зайвою не буде, щоб було розуміння все ж таки, на що можна розраховувати, якщо спір не буде вирішувати шляхом медіації. Крім попередніх положень, Сімейний кодекс закріплює права та обов'язки подружжя по утриманню. Також цей конфлікт, спір може виникнути серед родичів і теж може бути врегульований не в судовому порядку, а за рахунок проведення процедури медіації. Але при цьому медіатор може роз'яснювати положення Сімейного кодексу, щоб сторони розуміли перспективи розгляду судового їх спору, ну і відповідно порівнювали з можливостями медіації. Стаття 75 Сімейного кодексу закріплює право одного з подружжя на утримання. Тобто дружина та чоловік повинні матеріально підтримувати один одного. Право на утримання має той з подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги за умови, що другий з подружжя може надавати матеріальну допомогу. Стаття 76 закріплює право на утримання після розірвання шлюбу. Тобто сам факт розірвання шлюбу ще не є підставою припиняти утримання, яке виникло під час шлюбу. Зокрема, в цій статті зазначено, що після розірвання шлюбу особа має право на утримання, якщо вона стала непрацездатною до розірвання шлюбу або протягом одного року від дня розірвання шлюбу і потребує матеріальної допомоги, якщо її колишній чоловік, колишня дружина можуть надавати таку допомогу. Це право триває протягом 3 років від дня розірвання шлюбу. Ще одна категорія конфліктів в сфері сімейних правовідносин, яка може вирішуватись за допомогою не тільки суду, а й за допомогою медіації, це права батьків щодо визначення місця проживання дитини. Окремі положення закріплені в Сімейному кодексі щодо того, з ким може і повинна проживати дитина. Місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків. Дитина, яка досягла 10 років, може вже давати сама згоду на те, з ким з батьків проживати.
А після досягнення 14 років вже немає значення, по суті, наявність згоди батьків враховується вже самовизначення дитини щодо того, з ким з батьків проживати. Це, скажімо так, немаловажні питання, які теж доцільно роз'яснювати, ну і самому медіатору знати в процесі залучення сторін до медіації щодо цього спору. Крім того, в Сімейному кодексі закріплені положення щодо обов'язку батьків утримувати повнолітніх дочку, сина. Ну, зокрема, це стосується тих випадків, коли повнолітні дочка, син є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Ну, відповідно, якщо батьки здатні надати таку допомогу. Якщо ж повнолітні дочка чи син продовжують навчання і в зв'язку з цим потребують матеріальної допомоги, теж батьки зобов'язані утримувати їх до досягнення 23 років за умови, що вони можуть надати матеріальну допомогу. Звісно, це положення, які в першу чергу розраховані на розв'язання конфлікту в судовому порядку, але медіатору принаймні для себе треба це знати і за необхідності доводити ці положення. Не давати консультацію, а лише доводити ці положення до сторін як в процесі залучення до медіації, так і, можливо, і безпосередньо в самій процедурі, якщо виникне така потреба. Ну, аналогічно, в принципі, Сімейний кодекс закріплює обов'язок повнолітніх дочки та сина утримувати батьків. У випадку, якщо батьки є непрацездатними, потребують матеріальної допомоги, то відповідно повнолітні дочка та син зобов'язані згідно статті 202 Сімейного кодексу утримувати своїх батьків. Також ці обов'язки покладаються Сімейним кодексом і на інших членів сім'ї та родичів, зокрема на бабу, діда утримувати внуків, внуків, правнуків утримувати бабу, діда, прабабу, прадіда, обов'язок по утриманню братів та сестер, ну і ряд інших обов'язків щодо утримання також прописані в Сімейному кодексу, і їх ці обов'язки треба враховувати при прийнятті рішення щодо проведення процедури медіації, в процесі цієї медіації, для того, щоб роз'яснити сторонам перспективи, ну, можливого судового розгляду їх спору або конфлікту.
Не зайвим буде в процесі премедіації, тобто коли відбувається залучення сторін до медіації, роз'яснити не тільки положення Цивільного або Сімейного кодексу, але й положення Цивільного процесуального кодексу України. Для чого це доцільно? Я не кажу, що це необхідно, це доцільно. Щоб сторони бачили перспективи, ось, яким чином може бути, точніше, тривати процес судового розгляду, що для цього судового розгляду необхідно. Ну, зокрема, для судового розгляду Цивільний процесуальний кодекс передбачає наявність доказів. Письмові, речові, електронні, висновки експертів, показання свідків. Тобто всі ці докази треба буде надавати в судове засідання. Ну, звісно, що це час, це кошти. Для процедури медіації не обов'язково надавати якісь докази. Не обов'язково. Це лише за згодою сторін. Якщо інша сторона там попросить в процесі медіації, ну, надати якийсь доказ, то сторона інша може надати, а може не надати. Тобто все це взаємоузгоджується сторонами в процедурі медіації, не є обов'язковим. Відповідно, не витрачається час, не витрачаються кошти на збирання і надання цих доказів в процесі медіації. Крім того, Цивільний процесуальний кодекс України визначає види судових витрат. Розмір судові витрати згідно статті 133 Цивільного процесуального кодексу складаються з судового збору та витрат, пов'язаних з розглядом справи. Розмір судового збору, порядок його сплати, повернення і звільнення від сплати встановлюються законом, ну, відповідно законом про судовий збір. До витрат, пов'язаних з розглядом справи, належать, зокрема, витрати на професійну правничу допомогу, ну, як правило, це залучення захисника адвоката, на залучення свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів, проведення експертиз, на витребування доказів, проведення огляду доказів за місцем їх знаходження, забезпеченням доказів. Пов'язані також можуть бути ці витрати з вчиненням інших процесуальних дій, необхідних для розгляду справи або підготовки до її розгляду. Ну, умовно кажучи, для чого це доводити сторонам медіації? Для того, щоб вони принаймні в загальних рисах могли собі порахувати, які матеріальні витрати їх чекають в подальшому, якщо справа буде розглядатись в судовому порядку. Ну і наскільки це доцільно витрачати кошти, ну, поряд з коштами нерви, звісно, і все інше, якщо можна вирішити це питання шляхом медіації. Тому інформація ось ця, ще раз повторюсь, це не є юридичною консультацією. Це доведення положень закону для того, щоб Сторони прийняли рішення, що їм краще – медіація або судовий розгляд. Так, ну крім того, в Цивільному процесуальному кодексі України закріплена можливість мирової угоди сторін. Стаття 207 ЦПК регулює це питання. Мирова угода укладається сторонами з метою врегулювання спору на підставі взаємних поступок і має стосуватись лише прав та обов'язків сторін. У мировій угоді сторони можуть вийти за межі предмета спору за умови, що мирова угода не порушує прав чи охоронюваних законом інтересів третіх осіб. Так, виконання мирової угоди здійснюється особами, які її уклали в порядку і в строки, передбачені цією угодою. Ухвала про затвердження мирової угоди є виконавчим документом та має відповідати вимогам до виконавчого документа, встановлених законом України про виконавче провадження. Таким чином, в процесі медіації може бути укладена мирова угода і в подальшому, якщо ця угода, ухвала буде затверджена, то по суті результати медіації стають в даному конкретному випадку, передбаченому Цивільним процесуальним кодексом, виконавчим документом, і вже на підставі Цивільного процесуального кодексу може виконуватись положення, які досягнуті, зокрема в процедурі медіації, в примусовому порядку. Так, ну крім того, при залученні сторін до процедури медіації не буде зайвим роз'яснення строків розгляду справи судом. Так, ну як вже зазначалось, то судовий розгляд справи він триває понад 60 днів. Цивільним процесуальним кодексом повний строк розгляду справи в порядку загального позовного провадження становить 125 днів, з яких 5 днів на відкриття провадження у справі, 60 днів на проведення підготовчого провадження, строк якого може бути продовжено ще на 30 днів, і 30 днів на розгляд справи по суті. Але при цьому суд може зупиняти провадження, поновлювати провадження, ну і відповідно зазначені терміни можуть значно збільшуватись. Теж ця інформація не буде зайвою, коли роз'яснюється сторонам сутність медіації, ну і її певні переваги порівняно з тим же самим судовим розглядом. Тобто сторони можуть вирішувати, що їм краще. Чи вирішити питання шляхом медіації протягом відносно нетривалого часу, чи вирішувати в судовому порядку, і ця процедура затягнеться на достатньо значний термін.
Так, ну і те, що стосується витрат судових, не буде зайвим сторонам медіації роз'яснити, зокрема, положення закону України про судовий збір, тобто пояснити, що в разі подання позовної заяви, яку суму треба сплатити в якості судового збору. Так, ну якщо позовна заява подається майнового характеру фізичною особою або фізичною особою підприємцем, то судовий збір становить 1% ціни позову, але не менше 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб і не більше 5 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. В цьому в 2023 році це становить суму від 1073 гривень 60 копійок до 13 420 гривень. Ну, відповідно, теж сторони повинні враховувати в тому числі і ось ці можливі матеріальні витрати, якщо спір буде розглядатися в судовому порядку, і приймати рішення. Ну, якщо простими словами, що їм дешевше і швидше. Чи судовий розгляд, чи розгляд конфлікту спору шляхом медіації.